На Хмельниччині триває кампанія вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Мешканці області активно отримують перші та бустерні дози. Щеплення отримали й майже п'ятдесят відсотків населення Городоцької громади. Зараз акцент ставлять на третю та четверті дози. Другу отримали більш як двадцять городочан.
Кількість вакцинацій наразі зменшується, тому що багато наших жителів провакцинувались в минулому році. Але це була перша, друга доза. Це доза, яка вводиться після першої через чотири місяці. В основному вона, вона вводиться людям похилого віку, людям, які мають супутні захворювання для, як би сказати, для кращого підтримання імунітету і кращого захисту організму від цієї інфекції.
Нещодавно МОЗ дозволив бустерні дози усім повнолітнім. До цього ж бустер дозволяли лише людям з групи ризику. Серед нововведень міністерства і дозвіл щеплюватись дітям від п'яти років.
Ну, вакцинації, як правило, підлягають люди, які з групи ризику, це хворі з цукровим діабетом різної складності, це хворі з серцево-судинними захворюваннями, це хворі з важкими захворюваннями дихальної системи, бронхіальна астма, хронічні обструктивні бронхіти, онкологія різних видів у людей. Ці люди обов'язково повинні підлягати вакцинації. І все ж таки ми бачимо, що на фоні проведеної вакцинації захворювання перебігає набагато легше.
Загалом у громаді працюють три пункти щеплення в місті Городок, селищах Лісоводи та Купин. Щепитись можна вакцинами Pfizer, Johnson та CoronaVac. А записатись у чергу на свою дозу вакцини можна у сімейного лікаря.